Ох і тема у нас з вами сьогодні. Не тема, а просто тема на мільйон. Отже, сьогодні ми говоримо про Ліліт в Скорпіоні. Я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. Дуже буду вдячна за підписки, лайки і коментарі, тому що період насправді дуже насичений. Ви можете прям писати свої історії, ситуації в коментарях, я буду перечитувати і говорити, підтверджувати, або це дія Ліліт, або ж ні. Отже, наступні дев'ять місяців Ліліт перебуватиме в знаку загадкового, непередбачуваного сексуального скорпіона. І це одне з таких положень, яке не просто активізує нашу таємну сторону, яке буде стосуватися зрад, яке буде стосуватися м- сексуальних відносин з різними підтекстами, да? Але в основному це програється як зради. Що ж таке Ліліт? Ліліт – це така фіктивна точка в астрології, яка показує темну сторону нашої особистості. Всі ми знаємо про хороших хлопчиків і хороших дівчаток. Так от, те, що ви подавляєте в собі, те, що ви приховуєте, те, в чому ви навіть самі собі не можете зізнатися, це і є насправді прояв Ліліт. Тому саме зараз дуже з багатьох людей будуть спадати маски. Будьте готові до того, що інколи ви знаєте людину ось такою, і тут в якийсь момент вам розповідають про неї якусь таку історію, що ви просто не можете в це повірити. Невже ця людина могла би зробити такі певні кроки? Особливо це буде проявлятися у якихось хаотичних сексуальних зв'язках, це буде обов'язково проявлятися в зрадах. Чому так? Тому що Ліліт переходить в знак Скорпіона, а Скорпіон – це, це такий дуже таємничий знак, і це найсексуальніший знак взагалі в астрології і в усьому гороскопі. І тут буде дуже багато провокацій, особливо це стосуватиметься відносин. І найкризовіший такий, або я б сказала, піковий період – це період із двадцятого квітня по тридцяте квітня. Так, він в якійсь мірі вже завершується. І ще в кінці червня буде такий же період. І це період, коли будуть загострюватися всі наші питання, особливо питання любовних трикутників, особливо це стосуватиметься жінок. Чому жінок? Тому що Ліліт – це демониця ночі, це демониця еротичних сновидінь. І за міфами та легендами саме Ліліт була першою дружиною Адама. І саме Ліліт – це бунтарка, це енергія та, що завжди виходить за межі, це енергія, яку неможливо контролювати і яку неможливо приборкати. І тому саме наша задача в наступні дев'ять місяців Не просто проживати оці всі енергії, не просто проживати оці стани, да? А розуміти, коли і в яких певних ситуаціях вами керує ця темна енергія. І в кінці цього відео я розповім, як можна це все не контролювати, а проживати, скажімо, екологічніше. Ревність, страхи, маніпуляції, невміння визнавати поразку, невміння відпускати, невміння давати свободу партнеру, постійний або навіть надмірний контроль, бажання зрадити, бажання зруйнувати те, що у вас є. Наприклад, якщо у вас є родина, сім'я, да, то це дуже часто на такому транзиті люди виходять із відносин, здавалося б, класних відносин, в яких вам комфортно і все зрозуміло. І коли заходить енергія Ліліт, вона, як правило, проявляється тим, що людина в якийсь момент думає: ні, ці відносини не для мене, мені в них занадто скучно. І от в оцей дев'ятимісячний період у вас може виникати враження все залишити, все кинути на півдорозі, просто спалити за собою всі мости. Це можуть бути різні скандали, особливо ті, які стосуються взаємодії між двома людьми, між партнерами. Да? Це можуть бути різного плану провокації. Ну і, в принципі, на світовій, на, не тільки на світовій арені, ми побачимо з вами, як будуть оприлюднюватися різного плану таємниці. І це не просто буде про прояв людини в тому обличчі, яке вона не транслює і не показує. Це буде про вчинки, це буде стосуватися фінансових махінацій, це буде стосуватися е- сексуальних зрад і скандалів. Да? Ну ось чому е- далеко ходити. Недавній такий скандал, який, в принципі, дуже активно обговорювали в соціальних мережах, да? Це роман відомої української блогерки із мільярдером. Я тут з екологічних намірів не буду називати ці всі прізвища, але впевнена, що ви це знаєте і чули. І в якийсь момент просто оприлюднюється фото в Інстаграм, фото в мережі, коли і всі чудово розуміють, що цей мільярдер одружений, але в нього, як виявилось, є коханка, з якою він зустрічався два роки. І вся оця історія, весь цей бруд, всі ці таємні зустрічі, всі ці домовленості, всі ці діалоги, вони просто в якийсь момент зливаються в мережу. І що відбувається? Падають акції компанії, да, в якою володіє цей мільярдер, тобто ідуть фінансові втрати, ідуть втрати в родині, я не знаю, там відбулося розлучення чи не відбулося, але тут не суть. Але ось це просто жива ситуація і живий прояв того, як взагалі функціонує і працює Ліліт. Тобто, якщо були зради, Дуже велика ймовірність, що це все зараз оприлюднюється. Тому якщо ви, це ваш там стиль життя, чи ви просто захотіли десь провести з кимось іще час, чи ви відчуваєте в собі цей посил, що вам правда хочеться зрадити чи різко завершити свої відносини, не робіть ніяких різких кроків. Просто подумайте над цим. Обов'язково обговоріть це з партнером, тому що дія аспекту завершиться, да? І оця енергія, якби її концентрація спаде, і цей вплив ми не будемо відчувати вже так сильно, вже, наприклад, в січні там майбутнього року, а ви просто в якийсь момент ви можете зупинитись і подивитись на своє життя, а замість нього залишилися просто руїни. Коли пробуджується енергія Ліліт, і в даному знаку вона ще й дуже сексуальна енергія. Сексуальна енергія – це взагалі енергія життя. Ваша задача цю енергію скеровувати в ті е, наміри, які можуть вам принести плоди. Тобто, щоб це були не фінансові втрати, да, а щоб це були навпаки фінансові надбання. Скеровуйте цю енергію в свої нові проекти, в свої нові ідеї, розпаковуйте себе, особливо це стосується жінок. Да? Дуже багато жінок блокують свою сексуальність, але сексуальність – це не тільки про те, що нам е, потрібно, я не знаю, оголитись, там, втративши будь-яку там елегантність, пристойність і так далі, світити своїм тілом, це не зовсім про це. І сексуальність – це не зовсім про те, щоб вести якийсь хаотичний сексуальний образ життя. Да? Сексуальність – це про вміння опановувати свою темну сторону. І якщо ви розумієте, що в якийсь момент у ваших стосунках вам стає скучно, сексуальне життя з партнером вас не тішить, то в даній ситуації вам потрібно просто сісти це і обговорити, подумати, які, що ви можете додати в своє сексуальне життя, щоб зробити його більш насиченим, різнобарвним. Спробуйте змінювати локації, спробуйте змінювати місця, займіться собою, прокачуйте свою сексуальну жіночу енергію, запишіться на танці, зробіть собі нову стрижку, догляд за собою. Максимально вмійте одягом підкреслювати цю сексуальну сторону і її зараз проявляти. Темна сторона Ліліт – це не те, що потрібно в собі блокувати, це те, що потрібно вміти проживати це все екологічно. І я сьогодні протягом відео буду на цьому наголошувати. І ще згадала дуже такий класний приклад прояву Ліліт. Це недавно на великих екранах вийшов фільм «Хороша погана дівчинка» з Ніколь Кідман. Ось там просто напряму і дуже сильно показаний прояв Ліліт. Це про те, що з одного боку жінка одружена, яка має стабільну сім'ю, яка має класну діяльність, яка має дітей, да? І тут показують її прояв Її демонічний прояв, той прояв, який вона завжди в собі приховувала і проживала цей прояв у таємному житті, він проявляється, оприлюднюється і починає впливати на її загальне життя. Да? І підсумок цього фільму в тому, що наскільки важливо бути відвертою, відкритою з партнером, да? Наскільки важливо ділитися тими аспектами життя, які ви хочете прожити разом, наскільки важливо ділитися своїми сексуальними фантазіями, а не просто шукати це все збоку. І це насправді дуже такий важливий момент. Тому рекомендація номер один – не просто слухати себе, да, а проговорювати це все з партнером. Друге, якщо вам потрібна в цей час допомога, підтримка астролога, психолога, енергопрактика, обов'язково звертайтеся за допомогою, тому що особливо люди в знаку Скорпіона, або якщо у вас в натальній карті Ліліт знаходиться в знаку Скорпіона, ну тут прям дуже сильно може накрити. І ліліт в Скорпіоні, вона дуже така фатальна. Це може дійти навіть до різних сутичок, може дійти навіть до вбивства в якийсь момент. <laughs> Це, звісно, такий вже негативний сильно прояв, але все це має місце бути. Тому якщо ви розумієте, що ви не справляєтесь з цим проявом, якщо ви розумієте, що ви не справляєтесь з цією енергією, то просто просіть про допомогу, і у вас точно будуть всі шанси, щоб це відпустити і пропрацювати. І наступна рекомендація – намагайтеся займатися енергопрактиками, медитації, йога, зараз дуже класно це все буде сприяти. Займайтеся своїм мисленням, пам'ятайте, що думки впливають на вашу реальність дуже сильно. Один вплив ліліт, да, але коли ви відчуваєте прояви цієї темної сексуальної енергії, вам потрібно вміти або проживати це через тіло, через йогу, да, ходити в спа, різні там процеси, проживати цю всю енергію в парі з вашим партнером, збагачувати таким чином, насичувати ваше сексуальне інтимне, інтимне життя. Або є інший бік, коли ви просто починаєте руйнувати все те, що ви створили, і це вже буде деструктив. Тому будьте обачні, будьте обережні, пам'ятайте про те, що будь-яка енергія – це просто енергія, і вона володіє надзвичайною силою. Ваша задача цього не боятися, не закриватися від цього, а просто максимально проживати, дозволяти цій енергії текти, просто е- скеровуючи її в класне, правильне для себе русло. Ось так.